Привіт, привіт, мої любі! Нарешті я повертаюся в прямі ефіри. Дуже скучила, хоча я, звісно, відпочивала, відпочивала добре, коли відпочиваєш добре, не думаєш про роботу. Але насправді я дуже люблю спілкуватися з людьми, тому я дуже радо виходжу в прямі ефіри. І сьогодні ми продовжуємо знайомство з книгою «Карма любові» Майкла Роуча. Мені дуже подобається ця книга, тому я, якщо вже взялася до кінця, маю, маю такий рвіння, стремління, бажання йти до кінця, щоб ви отримали максимум із того, що да, мого бачення. Звісно, я не читаю вам кожне питання, тому що я хочу, щоб ви самі прочитали цю книжку. Але я зачитую деякі питання, які, на мою думку, дуже цікаві і дуже допоможуть знайти себе в своєму житті, і так як це стосується саме кохання і відносин, налагодити відносини, і не тільки відносини саме з чоловіком, який поруч з вами, вашою коханою людиною, а також із будь-ким у вашому суспільстві, у вашому оточенні. Тому що все це відношення, відносини, і ми всі маємо між собою комунікувати, обирати спосіб ем, взаємодіяти один з одним, і це дає можливість вам отримати найбільше користі тоді, коли ви саме ем, правильно налаштовуєте це спілкування, правильно налаштовуєте ці відносини. Отже, ми продовжуємо читати і, звісно, я буду рада вашим питанням, вашим коментарям, вашим реакціям. Це дуже для мене важливо, тому що це одразу розумієш для себе, чи це важливо людям, чи не важливо, бо я вважаю, що важливо, а можливо, ви взагалі про це думаєте, що що вона там робить, навіщо вона це робить. Ну, але я впевнена, що навіть якщо одна людина прослухає, посміхнеться, зробить які висновки саме для себе, особисті, не обов'язково робити саме такі висновки, як зробив Майкл Роуч по книзі, да, ви все одно зробите свої висновки. І навіть якщо одна людина прийде до якогось покращення, це вже значить для мене, що я зробила гарну справу. Я це роблю просто для того, щоб у вас було все добре, щоб наша країна процвітала, щоб наші люди були в щасті, в здоров'ї і в гарних відносинах. Отже, питання, яке задали Майклу Роучу. Моя дружина часто тягне мене на сімейні свята, де я змушений сидіти з її батьками та братами і годинами базікати ні про що. Як, яка потрібна карма, щоб вона зрозуміла, як це для мене виснажливо, і залишила б мене іноді вдома? Я думаю, що в кожного з нас є ситуації, коли нам приходиться витримувати ем, Знаєте, за, з, з повагою для того, щоб поважати інших, та так виглядає, що ми вислуховуємо, робимо вигляд, що нам цікаво. І от що каже Майкл Роуч. Звісно, ми пам'ятаємо чотири кроки карми. Є кілька способів, які ми могли б тут застосувати, кажу я Самуелю. Існує проте, просте насіння для поваги, щоб той, з ким ти збираєшся зробити спільну дію, зважав на твої почуття. Але я думаю, буде цікавіше, якщо ми спробуємо розглянути все це під іншим кутом. Ти ж чув про насіння, правильно? Стурб... Самуель киває, як це часто буває, він виглядає трошки стурбований тим, що це питання було поставлене на самому початку, але я знаю, що щойно зав'яжеться бесіда, вона теж зрозуміє, як можна використовувати це насіння. Це вражає, коли дві людини разом розуміють, як садити і піклуватися про насіння, кармічне насіння. Буквально з'являються дива. Вони обидва отримують те, що хочуть, навіть якщо кожен із них на перший погляд хоче протилежне тому, що хоче інший. Отже, давайте розглянемо випадок із красою, кажу я. Якими є насіння краси? Бачити красу навколо, бути оточеними людьми, які бачать вас красивими, так? Хм, відповідає Самуель, наскільки я розумію, існує два різних типу насіння. Якщо ти хочеш, щоб у твоєму житті щось сталося, то в більшості випадків цілком очевидно, яке насіння ти повинен посадити. Хочеш заробити грошей, допомагаєш іншим заробити грошей. Але деяке насіння не таке очевидне. У випадку з красою насіння несподівано. Щоб побачити красу і виглядати красивим, ми повинні стежити за своєю вдачею. Що більше ми проявляємо терпіння у ситуації, у яких непідготовлена людина гнівається, тим більше в нашому оточенні краси. Правильно киваю я, і не забуваю, через це ж насіння краса повертається і до нас. Ми не тільки говоримо, що в людини, яка стримує гнів, менше зморшок на обличчі. Я, е, уся картина реальності навколо неї насправді змінюється, і те, що раніше не було красивим, стає тепер воістину прекрасним. Вів, він киває, і по обличчю вже її, його дружини можна помітити, що вона вловила різницю. Щодо Самуеля, я не так упевнений, але він, не, він нас дожене. А тепер скажіть, продовжую я, чи зможете ви здогадатися, що це має бути за насіння, щоб чути щось прекрасне і сповнене сенсу? Я не знаю, про що ти говориш, буркнув Самуель. Він помітно нервує через те, що я намагаюся вловити його, ем, вмовити його радіти балаканині з ріднею. Усе, що вони говорять, або неважливо, або просто балачки. Це Це ж очевидно, що так воно і є. Я нічого не кажу, я просто дістаю ручку з кишені і помахую нею перед його обличчям. У цій історії з насінням є класна річ, яка мені страшенно подобається, несподівано вривається в розмову Вів. Усе навколо нас на, е, походить із нас, усе навколо відбувається з нас. Ми вдвох можемо слухати чиюсь розмову, і людина поруч зі мною стримає її, як, е, сприймає її як без, безглузду балаканину, тоді як мене кожне слово вражає своєю проникливістю і глибиною. І чудово! Я думаю, ви вже здогадалися, що йдеться про порожнечу, що слова самі по собі – це просто звуки, які не наповнені сенсом і не безглузді. І це говорить про те, правильно вимовляє вона, що взагалі нічого не існує саме по собі. Можна навіть піти й далі і сказати, що ручка – це навіть і не ручка. Вона дивиться на мене, щоб зрозуміти, що я думаю. Я киваю, але обережно. Трапляється багато випадків нерозуміння, що призводить до бездумної поведінки, якщо остання частина не засвоєна абсолютно. Правильно. З правильного е, шляху не дає нам збитися той факт, додаю я, що ручка не є ручкою доти, що е, поки наше насіння не зробить її ручкою. Ну, тобто, поки ми самі не дамо названня, назву цій ручці. І це насіння завжди приходить із взаємодії з іншими людьми, з доброти до ближнього. Повернемося до Сема. Я бачу по його обличчю, що він із нами. Я спробую, посміхається він. Я буду слухати розмову та інші звуки у своєму житті і знаходити їх прекрасними і сповненими сенсу. Якщо буду дуже старатися, то добро, по-доброму розмовляти з людьми. Щоразу, коли я відчуваю, що родичі душать мене своєю балаканиною, причина в цьому саме в мені. Якщо я хочу це виправити, мені треба подивитися на моє повсякденне життя і зрозуміти, де я міг би розмовляти добріше, з більшою підтримкою, лагідніше. Я відчуваю, що настрій за столом абсолютно змінився, перетворився на позитивну енергію. Це завжди відбувається, якщо партнери по-справжньому зрозуміли ідею кармічного насіння. Люди починають брати на себе відповідальність за власні життя. Вони дають собі право розгорнути своє життя і направити їх у нове прекрасне русло. Навіть у цей момент ця мудрість така могутня, що насіння навколо столу змінюється щосекунди, стає все приємнішим і приємнішим. Хосе виходить із-за стійки і зі стуком ставить на стіл велику тарілку сопа, сопайпілас, мексиканських тістечок, так рясно залитих медом, що жодна жива істота не може їх з'їсти, не облившись. За рахунок закладу променисто посміхається він.
Отже, про що саме ця, ця, ця відповідь? Саме про те, що дійсно те, що говорять, те, що оточуючі говорять між собою або нам, це сприйняття цього тільки всередині нас. І якщо ми сприймаємо його з користю для себе, не роблячи одразу висновок, що, о Боже, знову нам оце слухати, як це можна взагалі, як це взагалі переносити, і хай би я краще дома залишився. Не роблячи одразу цей висновок, а задаючи собі питання спершу, для чого мені це чути, що я повинен тут почути, що я повинен для себе зрозуміти. Іноді, звісно, це і про те, що, наприклад, та людина, яка, яка нам говорить, щось розповідає, вона обговорює іншу людину, займається тим, що розносить сплетні. Вибачте, забула як українською. І коли ми слухаємо це, ми в першу чергу можемо задати собі питання, а де я обговорюю людину за спиною, за спиною людини, де я так поводжуся, де мені підправити своє, свою поведінку. Ну, тому що коли ми обговорюємо іншу людину, ми тільки собі гірше робимо, ми тільки собі підпорчуємо кармічне насіння, і це повертається нам великими проблемами. Отже, де я так роблю? І, звісно, змінити свою поведінку. Якщо вони якось там зло щось говорять або щось некрасиве, десь використовують мати, наприклад, матерні слова, да? Десь я теж не стримуюсь, десь я теж веду себе, поводжу себе якось не так. І, звісно, ми можемо в двох, як кажуть, напрямках реалізувати ці кармічні насіння. Ми в першу чергу можемо задати собі питання, а що я, да, повинен почути тут, бо іноді буває таке, що в оцих словах, які говорить інша людина, нам приходить, приходить послання від Всесвіту. І там є слова, які будуть нам давати відповідь на наше питання, задаємо собі, коли а, ми лягаємо спати, наприклад. Да? І от ми, це дає можливість нам отримати ці знаки, отримати ці відповіді. Просто потрібно слухати, да? Як кажуть, послухай і почуєш, дивися і побачиш. Так і тут. Що я повинен тут побачити, що я повинен тут почути, що саме ця людина говорить, де і в якому напрямку ця людина мудріша, мудра, проявляється мудрість через неї. Да, але іноді буває таке, що дійсно десь я та, так себе поводжу, мені теж треба звернути на цю поведінку увагу, і тоді я цій людині умовно в своєму, в своїй голові, як кажуть, говоримо дякую. Дякую за те, що ти підсвітив мені те, ту сторону мого життя, де мені треба звернути увагу, покращити, змінити свою поведінку, тому що це руйнує моє життя. І коли ми так будемо відноситися відповідально до того, що нас оточує, ми будемо, звісно, засівати кармічне насіння більш продуктивне, більш краще, більш те, яке буде давати вам, ну, насолоду життя. Отже, я буду рада вашим коментарям, буду рада вашим питанням. Можливо, ми просто будемо виходити в ефір і просто обговорювати ваші питання, ще окрім того, що будемо зачитувати деякі відповіді Майкла Роуча. Ну і пам'ятайте, чотири кроки карми. Спочатку ми розуміємо, чого ми хочемо, де ми хочемо змін в нашому житті. Друге, ми знаходимо людей, яким потрібна така сама допомога або схожа на цю допомогу. Наприклад, просто втілення мрій. Да, і це просто схожа допомога. І а, третє, ми допомагаємо людям, звісно, з їхньої, з їхнього дозволу, допомагаємо людям досягти того, що вони хочуть, хочуть. Да? І четвертий крок, про який ми завжди забуваємо, це увечері, кожного вечора подякувати Всесвіту, що ми є руками Бога. Порадіти за цю людину, як ніби це ми вже отримали бажаний результат. Тому що немає нічого окремо, все є разом. Немає окремо тої людини, якій ми робимо гарну справу. Вона і є ми. Отже, ми радіємо за неї, радіємо за себе, дякуємо, що ми є руками Бога, які допомогли цій людині, і добре засинаємо. Ну, в цій е, практиці мені дуже все подобається, тому що, ну, насправді тут і комплексно, да? Ми засинаємо в гарному настрої, ми засинаємо в стані благості, ми засинаємо в стані радості. І, по-друге, ми, звісно, дякуємо і радіємо за ту людину, яка отримає. Звісно, і до нас тоді приходить те, що ми мріємо. Ну, дуже багато питають, коли. Ну, справді, навіть Майкл Роуч завжди говорить, ну, про це ніхто не знає. Насправді, чому? Тому що в нас є різна карма, да, і, можливо, для того, щоб спочатку спрацювала та карма, яку ми хочемо, треба відпрацювати ту карму, яку ми вже наплодили своїми вчинками, які були не дуже гарні. Але частіше за все, це спрацьовує дуже-дуже швидко і дуже-дуже гарно.
З вами була я, Олена Радченко, рада була з вами побачитися у прямому ефірі. Пишіть ваші питання, підписуйтеся. Буду рада зустрічі, буду намагатися виходити кожного вівторка, як і раніше. Ну і, звісно, є програма, в якій ми зустрічаємося, наприклад, в Телеграмі. От завтра ми в Телеграм-каналі будемо зустрічатися в тер- терапевтично-діагностичному сеансі, там, де ми ви зможете задати мені питання і опрацювати в прямому ефірі. Ну і в четвер планую вийти на Фейсбуці з питаннями про те, як же творити добро, так, щоб це добро нам було в радість. Щоб, знаєте, дуже часто задається таке питання, вірніше, робиться такий висновок. Я за добро добром не платять, да, оце я все роблю, роблю, роблю добро, а мені оце все прилітає, прилітає. Ну, в общем, давайте розберемося, як же робити так, щоб відчувати це добро, яке нам приходить, як же робити добро так, щоб ми насолоджувалися життям. Ну і до зустрічі! Була рада вас бачити, буду рада вашим реакціям і коментарям. До зустрічі!